Слава Богу, церква. Зараз в мене такий експромтик невеличкий. Хочу вам прочитати вірш, власний вірш, який я сам <clears throat> написав. Ну, у мене було такі роздуми, знаєте, того разу я казав про покаяння. Я думаю, що, може, в іншій формі дещо. У мене така була думка. Давайте прочитаю цей вірш. Не судіть строго, бо, ну, це, <laughs> скажімо так, перший мій такий вірш на українській мові. <clears throat> Давайте прочитаю зараз. І подумаємо чуть-чуть про те, що я казав. Ну, уважно послухайте. Шукають ці люди в житті порятунку, красивих будинках, автівках, грошах. Тримають в долонях мистецтва дарунки, коштовним камінням виблискують шлях. Кар'єрні стосунки, престижне навчання. Без цього немислимий зовнішній світ. А як же ж пригоди, цікаве гадання, коштовні кросівки, ще гаджет кредит. У вихорі цьому людину закрутить, підхопить та кине життя буревій. Не буде при цьому ніякої науки, лише тільки черга захопливих мрій. І так крок за кроком невпинно несемось назустріч останню з великим Творцем. Тож, сивочолові у віці поважнім, ми голі та босі стаєм перед лицем. І ось він, Спаситель, великий, могутній, спитає суворо про наше життя. І що ми розкажемо пред Господом сутнім? Які перемоги і де набуття? Чому не в небесних теренах ті статки? Чому марнували на тлінне свій час? І де ті духовні корисливі спадки, що в слові своєму просив він від нас? На жаль, це останнє, що Богу ми скажемо, допоки суддя вирок нам зголосить. Можливо, вже завтра, це станеться вранці, ніхто не чекає насправді цю мить. Але ще не пізно, є в нас ця година, коли з покаянням почнем все з листа, та з вірою в серці, в великім бажанні, ми батьком своїм визнаємо Христа. Тож, для чого це я продекламував? Просто щоб люди задумалися, яке життя коротке, як воно може перерватися в одну мить. Тобто давайте, якщо ми згрішили, будемо каятися, як казав Валентин. Якщо ми не з Господом, давайте будемо каятися, приходити до Нього на все свій час.
Нехай Господь благословить кожного, хто вийде на цю сцену, якщо є таке бажання сьогодні, або зараз, ми помолимося за нього, або потім, в інший день. І ще і ще раз призиваю вас, думайте про це, про покаяння, воно необхідне, воно міняє життя, воно єднає нас з Богом. Нехай кожна людина прийме для себе таке рішення. Амінь.